Ілон Маск виступив проти великого красивого закону Дональда Трампа, цей пакет бюджетних і податкових таких стимулів. Да, тобто, і Маск критикував його за те, що він, по суті, не зменшує, а збільшує державні видатки там приблизно десь на 3 трильйони доларів, якщо брати, може, 2,5 трильйони, якщо брати в горизонті 10 років. І спочатку Маск критикував цей закон. Потім він перестав так стримуватись після того, як Дональд Трамп звільнив його людину з НАСА, він вийшов і прямо, ну, почав себе писати в своєму іксі «Kill Bill», да? Ну, це не вбити Біла, а це вбити закон. Да? Він почав закликати напряму членів Сенату, ну, мовляв, завалити цей закон. Це красиве таке дітище Дональда Трампа, на якого він покладає стільки свого політичного капіталу, своїх очікувань.